День 138. Біблія, Книга Псалмів, Псалом 119. Четверта літера Далет. Моя душа кинута на землю, оживи мене за словом своїм. Я розповів про свої шляхи, свою долю, і ти мені відповів. Навчай мене своїм постановам. Дай мені зрозуміти шлях, указаний в твоїх постановах, аби я міг осягнути розумом твої дивовижні діяння. Ниє від смутку моя душа, за словом своїм зміцни мене, відверни від мене дорогу неправди і з ласки своєї навчи мене закону Твого. Я обрав для себе дорогу правди і прийняв серцем Твої постанови, Боже. Я твердо тримаюсь Твоїх свідчень, Господи, не осором мене. Я побіжу дорогою Твоїх заповідей, бо Ти даєш простір моєму серцю. П'ята літера Г. Направ мене, Господи, на дорогу Твоїх постанов, і я буду дотримуватись їх до кінця. Пошли мені розуміння, як виконувати Твій закон, і я буду дотримуватись його всім серцем. Провадь мене стежкою Твоїх заповідей, бо в цьому моє задоволення. Нахили моє серце до Твоїх свідчень, а не до користолюбства. Відверни мої очі, аби не дивитись на суєту. Оживляй мене на своїй дорозі. Виконай свою обітницю Твоєму слузі, що навчає страху перед Тобою. Відверни від мене ганьбу мою, якої я боюся, адже Твої присуди вірні. О, як я прагну дотримуватись Твоїх заповідей! Задля своєї справедливості оживи мене. Шоста літера Вав. Нехай зіллється на мене, Господи, Твоя любов і Твоє спасіння за словом Твоїм. Тоді я зможу відповісти тим, котрі мене ганьблять, бо я виявляю довір'я Твоєму слову. Лише ніколи не віднімай від моїх уст слова правди, бо я покладаю надію на Твої присуди. Завжди, повіки вічні, буду дотримуватись Твого закону. Я відчуватиму вільний простір, бо шукав і віднайшов Твої заповіді. Я говоритиму про Твої свідчення перед царями і не засоромлюсь. Я знаходитиму задоволення в Твоїх заповідях, бо я полюбив їх. Я здіймаю свої руки до Твоїх заповідей, які люблю, і буду роздумувати про Твої постанови. Друга книга Самуїла у попередніх розділах. Божа обітниця Давидові, молитва Давида, військові перемоги Давида, найближче оточення Давида. Розділ 9.
Якось Давид запитав, чи хтось ще залишився з родини Саула, щоб я міг виявити до нього милосердя заради Йонатана? В родині Саула був слуга на ім'я Ціва, тож його покликали до Давида. І цар його запитав, чи то ти є Ціва? Він відповів, так, я, твій слуга. Далі цар запитав, чи ще хтось залишився з дому Саула, щоб я міг виявити до нього Боже милосердя? І Ціва відповів цареві, є ще син Йонатана, кривий на ноги. Тоді цар запитав його, а де він? Ціва відповів царю, він мешкає в домі Махіра, Аміїлового сина, в Ло-Деварі. Цар Давид послав і забрав його з Ло-Девара, з дому Махіра, Аміїлового сина. І коли Мефівошет, син Йонатана і внук Саула, прибув до Давида, то впав до лілиць і поклонився. А Давид запитав, ти Мефівошет? І той відповів, так, я твій слуга. Тоді промовив до нього Давид, не бійся, адже я справді хочу виявити до тебе милосердя заради твого батька Йонатана. Я хочу повернути тобі всі поля твого дідуся Саула. Що ж до тебе, то ти постійно харчуватимешся за моїм столом. Той ще раз поклонився і сказав, хто я такий, твій слуга, що ти звернув увагу на такого мертвого пса, яким я є? Після цього цар покликав Ціву, Саулового слугу, і сказав йому, усе, що належало Саулові та всій його родині, я передав внукові твого володаря. А ти разом зі своїми дітьми і своїми слугами будете обробляти ту землю, будете збирати врожаї хліба для твого господаря, аби ви всі мали що їсти. А Мефівошет, внук твого володаря, постійно харчуватиметься з мого столу. Що ж до Ціви, то він мав 15 синів і 20 слуг. Ціва відповів цареві, все, що звелів мій володар цар своєму слузі, так твій слуга учинить. З того часу Мефівошет харчувався зі столу царя, як один із царських синів. У Мефівошета був ще малолітній син на ім'я Міха, тоді як усі мешканці дому Ціви були слугами Мефівошета. Сам Мефівошет мешкав у Єрусалимі, оскільки постійно харчувався зі столу царя. До того ж він був кульгавим на обидві свої ноги. Розділ 10. За якийсь час після цього сталося так, що помер амонійський цар, а замість нього почав владарювати його син Ханун. Тоді Давид вирішив, виявлю Хануну, Нахашовому сину, співчуття, як його батько виявив доброзичливість до мене. І Давид направив послів, аби вони висловили йому співчуття з приводу смерті його батька. Тож посли Давида прибули в край амонійців.
Але можновладці амонійців промовили до свого володаря Хануна: «Невже ти вважаєш, що Давид дійсно має намір своїм співчуттям тобі вшанувати твого батька? Наймовірніше, Давид направив своїх послів до тебе, щоб розвідати місто, все оглянути, а потім знищити його». Тому Ханун наказав схопити послів Давида, поголити їм наполовину їхні бороди, наполовину аж до пояса пообтинати їхній одяг, а після цього їх відпустити. Коли Давидові про це сказали, то він вислав їм назустріч інших посланців. Оскільки попередні мужі були дуже осоромлені, то цар сказав: «Залишайтесь в Єрихоні, аж доки не відростуть ваші бороди, після чого повернетесь». Амонійці зауважили, що стали ненависними для Давида. Тоді амонійці відправили послів і найняли арамійців Бет-Рехова і арамійців Цови, 20 тисяч піхотинців, а також царя Маахи з 1000 військових та 12 тисяч воїнів з Тови. Дізнавшись про це, Давид послав Йоава з усією військовою потугою. Амонійці виступили і вишикувались до бою перед входом до брами міста, тоді як арамійці Цови та Рехова, воїни Тови і Маахи, стояли окремо в полі. Коли Йоав побачив, що йому одночасно загрожує битва як спереду, так і з тилу, то він вибрав найдобірніших воїнів з усього Ізраїлю і вишикувався проти арамійців. Решту війська він передав під командування свого брата Авішая, аби він виступив проти амонійців. Йоав наказав: «Якщо переважатимуть у силі арамійці мене, ти прийдеш мені на підмогу, а якщо амонійці будуть брати верх над тобою, то я прийду на допомогу тобі. Тож будь мужнім, ми будемо твердо стояти за наш народ і за місто нашого Бога, а Господь нехай учинить те, що вважатиме за найкраще». Отже, Йоав з усім військом, що було з ним, вступили в бій з арамійцями, і ті побігли перед ізраїльтянами. Коли ж амонійці побачили, що арамійці побігли, то вони також почали втікати від Авішая і повернулись у місто. Йоав зупинив переслідування амонійців і повернувся в Єрусалим. Коли арамійці побачили, що зазнали поразки від ізраїльтян, то вони вирішили об'єднатись разом. Гададезер відправив гінців і спровадив арамійців, що були за рікою, за Єфратом. Вони зосередились біля Хеламу під проводом Шоваха, командувача армії Гададезера. Коли про це повідомили Давидові, то він зібрав усе ізраїльське військо, переправився через Йордан і прибув на територію Хеламу. Арамійці виступили проти Давида, і почалась битва. В результаті арамійці знову побігли від Ізраїлю. Давид знищив 700 військових колісниць арамійців і 40 тисяч вершників. Сам же командувач війська Шовах після поранення там же помер.
Коли ж усі підлеглі Гададезеру царі зрозуміли, що зазнали остаточної поразки від Ізраїлю, то уклали з Ізраїлем мир і підкорились їм. Арамійці ж надалі боялись допомагати амонійцям. Друге послання апостола Павла до Коринтян. У попередньому розділі нас чекає нерукотворний дім на небесах. Розділ 6. Ми, як співпрацівники, благаємо, щоб ви Божої благодаті не приймали надаремно, адже сказано: у сприятливий час я вислухав тебе, і в день спасіння допоміг тобі. Ось тепер час сприятливий, ось тепер день спасіння. Ми нікому не чинимо жодної перешкоди, щоб служіння було бездоганним, але в усьому виявляємо себе як слуги Бога, у великому терпінні, в стражданнях, у нещастях, у пригніченнях, у ранах, у в'язницях, у заворушеннях, у труднощах, у недосипанні, у постах, в очищенні, в пізнанні, в терпеливості, в лагідності, у Святому Дусі, в щирій любові, у слові істини, в силі Божій, зі зброєю праведності у правій та лівій руці, у славі й безчесті, в ганьбі й похвалі, як ті, які сіють оману, але ми правдомовні, як невідомі, але добре знані, як ті, які вмирають, однак ми живі, як карані, але не страчені, як ті, які сумують, але завжди радіють, як убогі, але багатьох збагачуємо, наче ті, які нічого не мають, але всім володіють. Наші уста відкрилися до вас, коринтяни, наше серце широке. У нас вам не тісно, проте тісно у ваших серцях. Кажу вам, наче дітям, майте широке серце й ви. Не впрягайтеся разом з невірними в чуже ярмо. Що може бути спільного у праведності з беззаконням? Що спільного між світлом і темрявою? Яка згода Христа з Веліяром? Яка частка вірного з невірним? Або яка згода між Божим храмом та ідолами? Адже ми – храм живого Бога, як сказав Бог, оселюся в них і ходитиму з ними, і буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом. Тому вийдіть з-поміж них і відділіться, говорить Господь, і до нечистого не доторкайтеся, і я прийму вас, і буду для вас отцем, а ви будете для мене синами й дочками, каже Господь Вседержитель. Розділ 7. Отже, маючи такі обітниці, улюблені, очистимо себе від усякої нечистоти тіла та духа, звершуючи святі справи в Божому страху. Зробіть місце для нас. Ми нікого не скривдили, нікому не нашкодили, нікого не використали. Не на осуд кажу, бо раніше сказав я, що ви в наших серцях, так, щоб нам разом померти або ж разом жити.
Маю велику впевненість щодо вас, дуже пишаюся вами. При всій нашій журбі я сповнився втіхою і переповнився радістю. Бо коли ми прийшли до Македонії, наше тіло не мало жодного спочинку, ми в усьому бідували, зовні боротьба, всередині страх. Але Бог, той, хто втішає покірних, потішив нас приходом Тіта, і не лише його приходом, а й утіхою, коли, розповідаючи нам про вашу журбу, ваш смуток, вашу ревність за мене, радів за вас. Тому я ще більше зрадів. Бо хоч і засмутив я вас посланням, та не каюся, хоч і каявся, оскільки бачу, що послання, хоч і тимчасово, засмутило вас. Тепер я радію не тому, що ви були засмучені, а тому, що засмутилися на покаяння. Бо ви по-божому засмутилися, щоб ні в чому не зазнати втрати через нас. Адже смуток по-божому приносить покаяння на спасіння, ним не слід журитися, а смуток світу спричиняє смерть. Саме це засмучення по-божому, дивіться, яку старанність у вас викликало, яке виправдання, яке обурення, який страх, яке бажання, яку ревність, яку відплату. В усьому ви показали себе чистими у справі. А коли я і написав вам, то не через того, хто скривдив, і не задля скривдженого, а щоб ваша турбота про нас виявилася для вас перед Богом. Тому ми втішилися. При нашій радості ми ще значно більше втішилися радістю Тита, що ви всі заспокоїли його дух. Тож, коли я перед ним чимось похвалився вами, то не був засоромлений, але оскільки все, про що ми говорили, є правдою, то й те, чим ми хвалилися перед Титом, виявилося правдою. А його серце дуже прихильне до вас, коли згадує про послух усіх вас, як ви зі страхом і трепетом прийняли його. Радію, що в усьому можу покластися на вас.